Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять другого вересня. Починаємо з сумних новин. Лозівська громада знову у скорботі. Загинув лозівчанин Володимир Халімончук. Ворог забрав його життя на запорізькому напрямку біля міста Покровськ. Володимиру було сорок два роки. Родина залишилася без сина, чоловіка та батька. Прощання з Володимиром відбудеться двадцять третього вересня у Запоріжжі. Захисник там жив з сім'єю. Що робитиме Лозова, якщо перестане надходити вода з Краснопавлівського водосховища? На випадок такої надзвичайної ситуації комунальники готують запасні свердловини. Коштом громади вже провели необхідні відновлювальні роботи. Їх виконав Лозова водосервіс. Свердловини можуть перекрити потреби міста приблизно на тридцять відсотків. Однак в отриманих зразках води поки що є відхилення від норм. Громада залучається підтримкою міжнародних партнерів, які могли б допомогти придбати необхідне очисне обладнання. Лозівську громаду відвідала Діана Дольє, директорка Асоціації благодійної допомоги з Франції. Пані Діана побувала у місцевій лікарні та реабілітаційному центрі для дітей «Жемчужинки». Спільно з лікарями та реабілітологами вони обговорили першочергові напрямки підтримки, зокрема додаткових можливостей для дорослих дітей з інвалідністю, щоб після свого повноліття вони продовжили інтегруватися у суспільство, а не залишалися зі своєю проблемою сам на сам вдома. На завершення зустрічі громада та партнери обмінялися необхідною інформацією та проговорили наступні кроки взаємодії. У Лозівському ліцеї номер три мінятимуть вікна. Старі пошкодили ворожі обстріли, розповів директор закладу Олег Інденко. Вікна встановлять у коридорах та спортзалі ліцею. Кошти на сто шість склопакетів виділяє чеська гуманітарна організація «Людина в біді». Її представники підписали меморандум про співпрацю з керівництвом міста. Поки триває відбір підрядників, міжнародна організація психологічно підтримує ліцеїстів. Педагогів планує навчати мінної безпеки. Новини Харківщини. У Харкові до дванадцяти років за ґратами засудили комунальника, що здавав позиції З С У ворогу. Протягом трьох місяців харків'янин передавав ворогу декілька позицій розташування підрозділів З С У та військової техніки. У Харкові працівник метрополітену отримав вирок за те, що здавав позиції З С У ворогу. Як зазначається в документі, засуджений передавав дані про позиції сил оборони через Телеграм. У період з вісімнадцятого червня по тринадцяте серпня минулого року він відправляв представнику Р Ф повідомлення зі скріншотами карт місцевості, на яких відмічав точки розташування військових та техніки на території Харкова й області. Протягом трьох місяців зловмисник встиг передати дані про розташування підрозділів З С У та військової техніки в різних мікрорайонах Салтівки, на одній із залізничних станцій міста, а також у Харківському районі, після чого окупанти здійснювали обстріли. У судовому засіданні чоловік вину визнав. Пояснив, що з початку нападу Р Ф на Україну постійно перебував за своїм місцем роботи в депо Салтівське К П «Харківський метрополітен». По звуку пострілів чув розташування поряд з територією депо підрозділів З С У. Боявся обстрілів у відповідь і щоб відвернути цю небезпеку, зберегти від обстрілів депо та співробітників, які там жили і працювали, надавав чат-бот інформацію, яку нібито брав з телеграм-каналів. Він також стверджує, що не знав про заборону розповсюдження таких даних та про те, що передає їх саме представнику Р Ф. Незважаючи на це, суд врахував усі докази, зібрані слідством, та визнав чоловіка винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України, призначивши йому покарання у вигляді позбавлення волі на дванадцять років. У Харкові сталося щонайменше шість прильотів, є постраждалі. Близько шостої ранку двадцять першого вересня російські війська завдали ударів по Харкову. Повідомляється, що удари по місту попередньо були ракетами С триста. Пошкоджено виробничу будівлю цивільного підприємства в Слобідському районі. Вікна у відділенні екстреної меддопомоги, є влучання в дорогу. Обстеження місць триває. Про це повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За даними обласної прокуратури, отримали поранення троє цивільних чоловіків віком двадцять чотири, п'ятдесят вісім та шістдесят шість років. Пошкоджено низку складських приміщень, промислових будівель та житлових будинків. Окупанти відновили удари по енергосистемі України, що відомо. У Національній енергетичній компанії «Укренерго» зазначили, що зараз зарано робити висновки щодо початку нової терористичної кампанії проти цивільної інфраструктури. У четвер, двадцять першого вересня, внаслідок першої за шість місяців ворожої атаки є пошкодження енергооб'єктів в західному та центральному регіонах. В результаті ворожих атак були часткові знеструмлення Харківській, а також Рівненській, Житомирській, Київській, Дніпропетровській областях. В енергетичній компанії повідомили, що триває відновлення живлення споживачів. В компанії зазначили, що аварійно-відновлювальні роботи почалися одразу після відбою тривоги. Звертаємо увагу, зараз зарано робити висновки щодо початку нової терористичної кампанії проти цивільної інфраструктури. Будь ласка, користуйтеся перевіреними джерелами інформації, наголосили в Укренерго. Через бойові дії та з інших причин без світла залишалося триста дев'яносто вісім населених пунктів. Інформація була актуальною станом на двадцять перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Крім наслідків Ракетної атаки вранці, є пошкодження мереж через артилерійські обстріли в прифронтових районах Харківщини, а також Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини та Сумщини. Відновлення живлення відбувається за безпекової ситуації та з дозволу військових. Це була остання інформація, якою хотіли поділитися з вами сьогодні. Переглянути більше новин від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради або сторінках Т Р К «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.